У Рівному можуть закрити одну з найвідоміших книгарень. Мова йде про «Ранок». Заклад знаходиться в підвалі житлового будинку на Соборній, п'ятдесят сім. Після створення О С Б Б у цьому будинку його мешканці підняли питання про право власності і вирішили забрати підвал. Після цього власниця мережі книгарень «Ранок» Світлана Богінська скаржиться, що люди постійно тиснуть на неї.
Це робилося для того, щоб вижити книгарню з приміщення. Це, я рахую, новий вид захоплення приміщення, це рейдерство по-новому, це тиск, це гоніння, це в кінцевому результаті, ну, немає можливості взагалі займатися підприємницькою діяльністю.
Проте адвокат і представник мешканців О С Б Б Катерина Тищук каже, що хоч сама книгарня розміщена в приміщенні протирадіаційного укриття, що вже незаконно, їх цікавить не вона, а підвальне приміщення, що знаходиться поруч.
Це приміщення безпосередньо самої книгарні належить до комунальної власності вже не один рік, і знаючи статус таких приміщень П Р У, протирадіаційних укриттів, у нас якраз, як і сказала пані Світлана, претензій чи якихось вимог стосовно приміщення книгарні ні до управління комунальної власності, ні до пані Богінської немає. Нас цікавить на сьогоднішній день приміщення, яке поряд з книгарнею в підвалі, в цьому ж підвалі, яке використовувалось багато років мешканцями будинку як комірчини, і яке сьогодні пані Богінська використовує як склад під книгарню «Ранок».
Представник міськвиконкому захищає власницю книгарні і розповідає, що підвал по Соборній п'ятдесят сім – це комунальна власність. Більше того, зачитує звернення до міського голови Рівного від президента Української асоціації видавництв і книгорозповсюджувачів.
Вражає те, як взагалі могла виникнути подібна колізія навколо книгарні як соціально-культурного об'єкту, який існує з дві тисячі третього року і охороняється законом. У свою чергу правління, знаючи Світлану Богінську як досвідченого книгорозповсюджувача, чесну, принципову і порядну людину, що робить усе від неї залежне для того, щоб українці отримали доступ до сучасних знань, які дозволять їм збудувати своє власне гідне майбутнє і майбутнє нашої країни, заявляє про те, що відтепер буде постійно тримати ситуацію з книгарнею по вулиці Соборній, п'ятдесят сім у полі зору.
Проте мешканка будинку по вулиці Соборній, п'ятдесят сім додає, що через книгарню «Ранок», якій часто грузові машини завозять книжкову продукцію, у них в дворі пошкоджена прибудинкова територія.
Це подвір'я наше, яке відноситься до Соборної п'ятдесят сім, і тут заїзд до книгарні «Слово» і до книгарні «Ранок». Перед зимою автомобілі пошкодили Підпірну, там видно взаді, підпірну частину стіни, яка до приямка йде у будинок.
Більше того, мешканцям прийшлося встановити спеціальний знак, що дорога пошкоджена, адже через ями рівнянка вже впала і травмувала ногу.
Ми своїми силами, як могли, зробили таку попереджувальну конструкцію, щоб мешканці бачили, що там обсунувся ґрунт і не перечепилися, і не пошкодилися. Але наша мешканка одна, Лебедєва Тетяна, ввечері йшла і перечепилася, і побила коліно, там руку і все остальне.
Обидві сторони домовитися так і не змогли, тому тепер долю книгарні «Ранок» буде вирішувати суд. Зоряна Жильчук, Аліна Примак, Павло Невесенко та Іван Комар у ритмі подій.